Вітаю! Пропоную вашій увазі комплекс психосоціальних ігор, розроблений за методологією M G S «Рух, ігри, спорт і креативність», призначений для занять з дітьми віком від чотирьох років. Перша гра комплексу «Сонце і місяць». Це проста та весела активність, яка сприяє розвитку концентрації та рухливості у дітей через повторення різних рухів. На розумовому рівні під час гри діти тренують увагу та спостережливість. На емоційному рівні розвивається чесність, відповідальність і здорова конкуренція. А на фізичному рівні діти тренують координацію рухів і швидкість реакцій. Гру можна проводити як у приміщенні, так і на відкритому просторі. Активність починається з вільного руху фасилітатора та дітей в межах визначеної ділянки достатніх розмірів. На цьому етапі діти можуть повторювати за фасилітатором різні способи руху. Після чого гравець сова, спершу фасилітатор, потім цю роль по черзі виконують діти, визначає час доби. Коли сова каже «сонце», дітям потрібно наслідувати її спосіб пересування, наприклад, на стулених ногах, маленькими стрибками, імітувати ходу певної тварини тощо. Коли ж вона каже слово «місяць», гравці повинні мерщій зайняти попередньо домовлену позицію для сну. Також на початку гри з-поміж дітей обирається спостерігач, який допомагатиме сові визначити, хто із гравців останнім зайняв потрібну позицію. Потім ця дитина стає совою. Гра триватиме, поки всі діти хоча б один раз не побудуть совами. Послідовність зміни ролей має бути такою. Спочатку гравець стає спостерігачем, потім виконує роль сови і знову стає гравцем. Наполегливо радимо, аби кожна дитина, яка стає совою, придумувала щоразу інші рухи. Так діти зможуть проявити уяву. Також фасилітатори мають слідкувати за тим, щоб рухи, які пропонуються гравцями, були необразливими для дітей, які їх повторюють. Дізнатися враження дітей від гри можна, задавши такі питання. Які ваші враження від гри? Що було для вас складно і чому? Яка роль сподобалась найбільше? Які рухи вам найбільше сподобались? Які ще варіанти цієї гри ви могли б запропонувати? Чи схожа ця гра на якісь ситуації з повсякденного життя? Якщо так, то чим саме?
Нормально. Мені гра сподобалася на п'ятдесят на п'ятдесят. Були одні важкі рухи, одні були не важкі.
Мені сподобалося бути у ролі спостерігача, спостерігати за рухами дітей.
Саме найбільше мені понравилося стрибки на одній нозі.
Саме більше мені запам'ятався рух е, пальцями луцькати.
А саме мені більше запам'яталося це місяць.
Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у посібнику M G S «Рух, ігри, спорт та креативність». Посилання на посібник та інші відеоактивності знаходяться в описі під цим відео.